Всім доброго дня! Знову вас вітаю на LNZ Hub 6.0. Ми знаходимося на краш-тестах соняшника. Хотілося б показати вам одну ділянку, де ми навмисно внесли препарат «Шериф», це діюча речовина трибенурон-метил, на імі-гібриді, а не на сульфо. Це було внесено у фазу 1-2 пара листочків соняшника. І на початку росту розвитку не було помітно сильних змін чи відхилень. Але що ми бачимо зараз, коли соняшник знаходиться в фазі цвітіння? Досить багато рослин, які не утворили взагалі кошика, а так званий кулачок, або ще як називають грамофон. І, звичайно, на цих рослинах вже взагалі не буде ніякої врожайності. Крім цього, взагалі на цій ділянці соняшник знаходиться дещо нижче, ніж на інших сусідніх ділянках. Кошики має менші. Ну, а яка буде врожайність і до чого це призведе, побачимо після збирання. Тому, шановні аграрії, закликаю вас, не вбивайте свій урожай, а вносьте препарати згідно регламенту. До нових зустрічей, слідкуйте за нашим каналом.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!